Вихованці школи номер тринадцять свої перерви проводять на будівництві, адже їхня школа вже цілий рік у процесі перебудови. Ось цей новий корпус з'явився на місці старого, якому було дев'яносто років. Проте процес оновлення навчального закладу затягнутий та нервовий. Згадати хоча б жовтень, коли на розвалинах старого корпусу і батьки, і керівництво школи жалілись на фірму будівельника із Житомира, яка виграла тендер на проведення робіт.
О десятій годині їх іще не було, а о п'ятнадцятій нуль нуль їх уже не було. Далі все стоїть.
Матеріал весь розкиданий, роботи припинені, загублена документація, як виявилося, що не можуть будівельники розпочати роботу. Ну, це абсурд.
Пройшло декілька місяців. На місці руїн все-таки виріс корпус. Застали ми на місці і працівників, які є житомирянами, і генерального директора будівельної фірми.
Есть ряд факторов, который э, не мог мне дать э, э, ускорить этот процесс. Буквально э, месяц, если взять все, у нас было простое.
Основний фактор, який гальмував будівництво – доля другого старого корпусу. В результаті ж вирішили і його демонтувати, а на його місці зробити ще одну добудову.
На первом этапе проекта это были санузлы и классы. Вот, э, теперь э, мы планируем сделать, перенести старую столовую, сделать новую столовую, сделать новую кухню, закупить новое оборудование, э, новые печи. То есть, э, и, э, я так понимаю, будет какой-то маленький спортзал на втором этаже.
А поки що ось ця зелена хатка є їдальнею школи номер тринадцять, а ось це туалет школи, найгірший серед усіх шкільних вбиралень. Актової зали тут взагалі немає, немає тут також сучасних майданчиків. Розважаються як можуть, ковзаються на льоду, спостерігають за будівництвом, яке трохи, але вплинуло на ритм шкільного життя.
Перерви по двадцять минут іде.
Після другого уроку перерва двадцять минут йде.
Да.
Три перерви великих по двадцять минут.
Да. То ви задоволені?
Да.
Да.
І ми дивимося на уроках, як там делають.
І що, цікаво? Да.
Да.
На сьогоднішній день у класах школи немає паралелей. Випускників цьогоріч всього вісім. За останні три роки школа втратила понад сто потенційних учнів, які надали перевагу сільській школі. Їздять у Полісся навіть ті, хто живе поряд. Педагоги школи номер тринадцять вірять, що діти повернуться, коли поліпшаться умови. А коли це станеться?
Я вам скажу честно, все зависит от финансирования. Э, так как у нас э, и- нельзя точно сказать, что вот оно вот-вот будет, то есть пока я э, буду работать за свои деньги, вот, э, ну, буду стараться максимально быстро. Планируем закончить как бы объект э, до конца э, этого года.
Головне – це фінансування, яке залежить від області. Ціна питання від десяти до п'ятнадцяти мільйонів гривень. Представник облдержадміністрації Роман Щебетов тридцять першого січня побував у школі номер тринадцять, де зустрівся з представниками фірми-будівельника, проєктантами, керівництвом школи та міста.
Оптимізму більше, тому що е, і замовники, і будівельники Уже трохи все ж таки зробили. Є якийсь поштовх, порух, і я думаю, що все-таки буде все добре.
Про те, що школа номер тринадцять не дотягує по комфорту, говорили ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли відзначали сторіччя навчального закладу. Вже тоді йшла мова про те, що знайдено кошти на ремонт, проте не встигли їх освоїти.
Нам вдалося з державної програми взяти гроші. Але, на жаль, як завжди буває, поки ми і ці гроші отримували, до тих пір, поки проводились технічні якісь речі, ми не встигаємо їх засвоїти. Я беру на себе завдання. В наступному році ми обов'язково завершимо це будівництво.
Але навіть слова народного депутата не стали рушійною силою. Дива не сталося ні в дві тисячі п'ятнадцятому році, ні в шістнадцятому. Надія на дві тисячі сімнадцятий.
Але надія є. Надія взагалі помирає останньою.